Має квартиру за дванадцять мільйонів доларів. Типу, подивись, який я гарний і моторний. Ху-ху-ху. Дуже гарна картинка, оку було приємно дивитися. Всім привіт! Ви на каналі Марійки, і це моє друге відео на Ютубі. А враховуючи, що я навіть не була впевнена, що буде перша, я вважаю, що це прогрес. Це прогрес. Давайте сьогодні поговоримо про кіно, а точніше про один конкретний фільм. Нещодавно у прокат вийшов новий нашумівший фільм з неймовірним акторським складом «Матеріалісти». Просто там Педро Паскаль, Дакота Джонсон, Кріс Еванс. Ну просто муа, ну цукерочка ж, ну. Я ходила на сеанс до психолога після перегляду цього фільму. Ходила на сеанс на цей фільм і ну... Ну, ну лайно, що я можу ще сказати? Лайно. Я знаю, що відгуки щодо цієї стрічки дуже сильно розділяються. Хтось її нахвалює, каже, що це найкраще, що вони бачили. А хтось, наприклад, я, каже, що він готовий закидати його тапцями. І я, і я, бляха, я готова закидати його тапцями, я готова закинути його навіть чимось важчим, я готова просто закидати його всім, що бачу під своїми руками. І я зараз розкладу по поличкам, що саме мені в ньому не сподобалося і що я вважаю взагалі не так з фільмом «Матеріалісти». Трохи сюжету для контексту. Ну і взагалі тут буде багато сюжету, тому якщо ви плануєте його дивитися, будьте готові до того, що тут будуть спойлери. У нас є три головних герої. Ну, по-моєму, пані стало погано. Ти погано? Не, мені не погано. Мені треба до психолога. Хм. Ну, він катається, так класно. Чи не вистачає ласу? Так, я відійшла від теми. У нас є три головних герої. Такий собі любовний трикутник. Люсі, така собі бізнес-леді, цілеспрямована волелюбна жінка, яка непогано заробляє, живе у дуже приємному районі і загалом має, можна сказати, безтурботне життя. Вона працює в агенції, яка допомагає людям знаходити партнера. Ну, ми не можемо назвати це коханням, бо у них там буквально є перелік того, що хоче людина побачити в своєму партнері, і в цій агенції їй підбирають партнера по цим критеріям. Ну, це, як знаєте, купувати помідори на базарі. Коротше, це щось на кшталт шлюбної агенції. I don't know. І далі у нас є два чоловіки. <laughs> Багатий, елегантний, має квартиру за дванадцять мільйонів доларів. Готовий кинути світ до її ніг. Гаррі, це у нас Педро Паскаль, І бідний, нещасний офіціант, який мріє стати актором, ледве-ледве зводить кінці з кінцями і працює тільки заради того, щоб мати змогу заплатити оренду за квартиру. А, ну і він є її колишнім. Хм. Це в нас Джон Кріс Еванс. Ну ви відчуваєте вже це, да? Женщина, бідний і багатий мужчина. Ви відчуваєте оцей вайб драми, мелодрами, да? Чи тільки я його відчуваю, можливо. І мені згадується оце: Да она не может любить меня, да я люблю тебя. Ой, фу. Згадала баба, в чому мати родила. На весіллі своєї клієнтки Люсі знайомиться з братом нареченого Гаррі. Той, що багатий і елегантний. Гаррі почав одразу до неї заливати, по типу, подивись, який я гарний і моторний. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Бо, як йому здалося, вони з нею ідеально підходять одне одному. Ну, у них там трохи зав'язалася якась розмова, там Люсі відмовлялася від його залицянь, пропонувала йому стати її клієнтом, щоб вона підібрала йому ідеальну жінку, і це бла-бла-бла. І в цей момент в них до столика підходить Джон. Він у нас офіціант на цьому всьому заході. Ну, Люсі там рада його бачити, вони там обіймаються, тири-пири, туди-сюди. От, ну і, і, власне, це зав'язка сюжету. У нас любовний трикутник зав'язався, всі з усіма перезнайомилися, тут все понятно. Основну зав'язку я розказала, тепер перейдемо до соку просто до самого. До того, чому я зараз просто буду кидати тапці, а тапців у мене нема, тому полетиш ти. Він готовий. Блять. <laughs> Квітка не готова, щоб нею кидали. Але варто відмітити, я хочу відмітити, що фільм знятий дуже гарно. Дуже гарна картинка, оку було приємно дивитися. І все. А мозку сприймати сюжет ні. Перейдемо до конкретики. Що саме мені не сподобалось? Я виділила для себе три окремих пункти. І перший – це такий найлайтовіший. В принципі, що це суб'єктивна моя думка, і, можливо, вона відрізняється від чиєїсь іншої. Між героями відсутня хімія. Ну, типу, ти дивишся і ти не віриш їхньому коханню. І якщо, наприклад, відсутність хімії між Люсі і Гаррі ще можна пояснити тим, що між ними якби і не було кохання, між ними і не має бути хімії, тому що вони розглядали свої стосунки, ну, типу, як якусь угоду, як якесь партнерство. Вона хотіла його гроші, <laughs> да. А він хотів просто, щоб була жінка поряд, щоб, ну, не повертатися додому в пусту квартиру, скажімо так.
То якби між Люсі і Джоном мала би бути якась хімія, ну, я не знаю, мало би відчуватися це кохання між ними, тим паче, якщо враховувати, що вони колись давно вже зустрічалися і в них тоді ще було велике кохання. Але я дивилася на них, і в мене було таке відчуття, що вони просто брат і сестра, або якісь старі друзі, не знаю, там загублені родичі, якісь там віддалено були колись знайомі, і тут вони вперше побачились, типу такі вау, клас, ти побачиш, тут сюди. Ну, таке. Хімії між ними не було, абсолютно. Я б не сказала, що актори відіграли погано, просто, ну, якось і в сюжеті не було таких моментів, які би показали оцю гарну взаємодію між ними. Просто там щось вони їхали в машині, дивилися одне на одного, ну таке. Потім вони там були на чийомусь весіллі, їли торт і теж тут дивилися одне на одного. І вона вирішила поцілувати, типу, піддалася емоціям. А він такий: хто я для тебе?
Хто я?
Я для тебе всього лише заміна, всього лише проміжний етап. Бляха, було би добре, якби так. Але повернемось до цього пізніше. Другий момент, який мені дуже не сподобався, це спекуляція на соціальній темі, на дуже важливій соціальній темі. У фільмі був епізод, де одна із клієнток Люсі переживає домагання зі сторони партнера, якого їй підібрала Люсі і агентство. І от наче як це дуже важлива тема – показувати, як жінки бояться йти на побачення, знайомитися з новими чоловіками, показувати, чому вони це бояться, що це не просто так, що для цього є причини. Але у фільмі вона була показана настільки поверхнево, настільки не розкрито, настільки не пов'язано ніяк із основною лінією сюжету, що було таке відчуття, наче режисерам фільму треба було просто поставити галочку по типу «подивіться, які ми молодці, ми показуємо важливу соціальну тему». Ну, блядь. Показали ви її фігово. Вони навіть не довели до кінця цю тему, вони її не розкрили. Ну, типу, нам не показали, що сталося з тим мужиком, який на неї напав. Чи його заарештували, чи він отримав якесь покарання, що сталося далі з цією жінкою, як вона це взагалі пережила, чи вони якось ще пересікалися з Люсі, взагалі нічого, нуль. Не кажучи вже про те, що коли цей епізод тільки стався, то керівниця Люсі припіднесла їй це так, ніби це якась норма, ніби це якась буденність. Ну вона дослівно там казала щось, воно це з усіма буває, ти не хвилюйся, я з цим розберусь, на тебе ніякого судового призову не буде. Да, таке відчуття, ніби, бляха, тут тільки на судовому позові вся проблема. І більше нічого немає. Просто, ну, краще б уже не показували, чесне слово, ніж показувати отак. Ну, і третій пункт, Він зараз буде найбільшим. Це посил, сенс фільму, що він нам показує, що він нам рекламує, так скажемо. А рекламує він нам повну хуй. По сюжету Джону і Люсі зараз десь тридцять п'ять тридцять сім років. тридцять сім років! I'm sorry, but okay. Просто я до того моменту, коли Джон сказав, що йому тридцять сім, я думала, що їм десь по двадцять п'ять приблизно. Ну, тому що якби їм було по двадцять п'ять, то сюжет, в принципі, був би норм, бо вони ще молоді, це життя попереду. Я розумію, що сорок це ще не старпьор, але якби це вже не двадцять, знаєте. По сюжету Люсі і Джону тридцять п'ять тридцять сім років. Зустрічалися вони у студентстві, відповідно, це десь плюс-мінус п'ятнадцять років тому. Вони тоді знімали кімнату в убитій квартирі, в поганому районі, в такому, що і на вулицю страшно було самій вийти. Ну і рахували копійки. Власне, вони були студентами, тому тут нічого немає дивного, і, ну, і насправді я вважаю, що це нормально. Я теж, як була студенткою, то рахувала копійки. І не сказати би, що я зараз, звісно, їх не рахую, але ми не будемо про це, ми не будемо про це. Вони розлучилися через постійні сварки, тому що Джон буквально рахував кожну копійку і не давав нічого, не дозволяв нічого зробити. Ну, тому, мовно, ми не поїдемо на ту парковку, тому що вона дорого коштує. Ми не поїдемо на таксі, тому що воно коштує ще дорожче. А ми не поїдемо на тролейбусі, тому що це довго. О, повітряна тривога. З'їб. Тому що це довго. Ну, типу, він не тільки рахував копійки, він ще й мозок задовбував. Та знову ж таки, вони були студентами і, в принципі, на той момент це все простительно, скажімо так. Але, але минуло п'ятнадцять років. Зараз їм майже по сорок. Ну, тридцять п'ять. Пожалуйста, не ображайтесь на мене, люди, яким по сорок. Люсі за цей час знайшла собі гарну роботу, яка оплачувала їй рахунки, гарну квартиру в нормальному районі і забезпечила собі цілком комфортне життя. Джон цей же час, за ці самі п'ятнадцять років, живе на тій самій квартирі, знімає кімнату з якимось мужиком, який розкидає використані презервативи по кухні, в якій ти потім вступаєш голою ногою. Боже, це було так гидко, мене ледве не знудило на цьому моменті. Працює в тому ж театрі, який не приносить йому жодного доходу. Навіть офіціантом він працює виключно стільки змін, скільки йому треба, щоб вистачило заплатити за оренду квартири. Тобто він навіть, бляха, не бере додаткові зміни, щоб купити собі замість хліба цукерку, знаєте? Потому що нащо? Ну і так норм живеться. Правильно, правильно. І що ми бачимо в кінці? Люсі кидає Гаррі, кидає свою роботу, відмовляється від підвищення, переїжджає зі своєї квартири і їде в кімнату до Джона. У мене немає слів. Я на цьому моменті просто така: Зачем? І окей, я ще розумію, що спусковим гачком покинути роботу для неї стала ситуація, яка сталася з клієнткою. Але ж нам це піднесли не так. Вона не сказала, що я кидаю роботу, тому що змінила свої принципи. Ні, вона сказала дослівно, я кидаю роботу, тому що виходжу заміж за бідного. Можливо, це був як жарт, звісно, але я такі жарти не дуже розумію. І проблема навіть не у відсутності у нього грошей, проблема у відсутності у нього розвитку і в тому, що вона змінила себе під нього. Вона була успішнішою за нього, вона мала краще життя без нього. Але з'являється він, увесь тут такий красивий і прекрасний, і вона повністю все змінює, щоб відповідати йому. Зачем? І от, ну, об'єктивно, яке майбутнє разом їх чекає? Їм майже по сорок років. І якщо Джон за ці останні п'ятнадцять років абсолютно не змінив нічого в своєму житті, щоб покращити його, він навіть не намагався його змінити, то він і далі не буде цього робити. І що їх чекає далі? Люсі буде батрачити на двох роботах, щоб забезпечити життя собі і йому? Чи вони будуть разом брати декілька змін офіціанта, щоб заплатити за квартиру? Чи як це виглядає взагалі? Ну він не буде ніфіга змінювати. Якщо вона, може, і знайде собі якусь роботу покраще, то він ні, тому що йому цього не надо. Тому що є вона, яка тут зараз біля нього, і вона, в принципі, може все зробити. І от який посил несе цей фільм? Головний герой абсолютно не змінився з минулого, він просто повернувся таким, яким і був п'ятнадцять років тому. Він навіть не намагався покращити своє життя. А вона до нього повернулася, хоча ще тоді кинула його за те, що зневажає і зараз. Тут посил тут в чому? В тому, що жінка настільки емоційна, що їй не потрібно ніякої нестабільності, ніякого бачення майбутнього, хоча б найближчого. Їй подайте тільки кохання і все, вона тут розпалася, розплилася у калюжу. Чи посил в тому, що чоловіку не треба нічого робити, достатньо просто лежати на дивані, чухаючи пузо, а жінка, яка його кохає, все одно з ним залишиться? Ну, абсурд. Просто ну, <laughs> абсурд. Я, я, я готова рвати і метати, якщо чесно. Для мене нормальним би кінцем було, якби вона залишилась сама. Того, що вона бачить і вона відчуває, що з Джоном у неї токсичне кохання, що він тягне її назад. А з Гаррі у них взагалі кохання не було, ну так теж, типу, не дуже приємно жити. Тому було б логічно, якби вона залишилася сама і продовжила шукати свій шлях. Зараз вона, да, звільнилася з роботи, їй треба якось далі облаштовувати своє життя. Вона така просто, блядь, а повернуся я до того, що я кинула п'ятнадцять років тому. А пох, що він не змінився. Та яка, блядь, разниця вообще? Та підемо разом бомжувати. Ну так це виглядає, чи що? Коротше, загальний висновок – фільм лайно.
Коротше, загальний висновок: фільм мені не сподобався, я його не зрозуміла і я його абсолютно не раджу. На цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, вам це відео було корисним. Дякую за увагу. Всім па-па! Попрощайся. Пока!